У понеділок, четвертого вересня, у Сумах попрощалися із хоробрим захисником України, старшим лейтенантом Романом Ганіченком. Він з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно боронив нашу державу від окупантів зі зброєю в руках. Був командиром стрілецького взводу сухопутних військ України. Боєць загинув тридцятого серпня в бою за Україну в Сумській області. Його сусід Олег Посенко був і колегою загиблого, вони разом служили в правоохоронних органах. Пан Олег згадує, як захисник постійно приходив на допомогу всім, хто до нього звертався.
Завжди допоможе, можна було звернутися в будь-який, в будь-яку секунду. І завжди він і допомагав, і виручав. І нормальні в нас гарні відносини були, зустрічались не кожен день, ну майже кожен, а може і, і кожен день. Раків він любив ловити. На, на рибалку їздили, було не один раз.
Очень добрый, милый, хороший человек. Он никогда никому не отказывал. Вот собрались все его друзья. Андрей, Олег, Саша. Все хорошие друзья и очень хорошее обо мне, о нем мнение. Просто я, ну, плохо разговариваю из-за того, что, ну, просто все на ду- ну, в душе так вот у меня.
Заупокійну панахиду за старшим лейтенантом Романом Ганіченком відслужили у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Господи, помилуй. І ще молимо за душу новопреставленого воїна Романа.
Відважного воїна-оборонця Романа Ганіченка, який поповнив небесне військо, з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Нехай добрий, світлий спомін про захисника стане сильнішим за смерть, а сам він назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів та усіх тих, хто знав його, любив і шанував. Вічна пам'ять та слава захиснику України.